19 листопада відбулось засідання постійних депутатських комісій. На розгляд народних обранців було винесено 25 рішень. Серед них внесення змін до бюджету на 2025 рік. Доповідала Іоланта Долгих, заступниця начальниці фінансового управління Шосткинської міської ради.
По охороні здоров'я збільшено видатки на 7,4 мільйони гривень на фінансову підтримку, в тому числі по ЦРЛ 6 мільйонів, дитяча лікарня 962,3 тисячі гривень, стоматполіклініка 500 тисяч.
Депутатка Анна Каплієва поцікавилась, чи передбачені кошти на зарплату медичного персоналу, питання, які піднімались нещодавно. На нього відповів головний лікар Олег Штогрин.
Нам місцева влада виділила за перше півріччя 12 мільйонів на зарплату.
У галузі фізичної культури і спорту збільшено видатки на 2,1 мільйона гривень міському центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх».
Для оплати послуг з поточного ремонту спортивної зали по вулиці Індустріальна, 1. Також проведено перерозподіл коштів для басейна, для проведення поточних ремонтних робіт, системи водопостачання та покрівельних робіт. Кошти, що не використовуються, вони в межах себе перерозподіляють і направляють на ремонт.
Любов Волошка, заступниця начальниці управління освіти, розповіла про використання коштів у закладах дошкільної освіти у сумі 1 мільйон 40 тисяч гривень.
Із них це 244 тисячі 651 гривня, це придбання подарунків до новорічно-різдвяних свят. І все інше, тут невеличкі суми, ну, різні суми, але це всі ті заклади, які вже зроблені роботи або проведені тендер, і які вже тягнуться у нас із літа чи з травня місяця. Да, 449, це ну, копійок не буду називати, а називаю тільки тисячі. 449 тисяч – це поточний ремонт частини покрівлі даху садочку номер 1 «Дзвіночок». Там було відремонтовано приблизно 600 метрів квадратних даху. 69 тисяч – поточний ремонт генераторної школи 12. Було підключення генератора, джерела резервного живлення до садочку номер 12 «Росинка». 53 тисячі – поточний ремонт частини покрівлі Чебурашка, 53 тисячі, це 80 квадратів було перекрито, це ще із буревія того весняного, ми не можемо, нема в нас лімітів, нам треба цей договір закрити.
Пані Любов порахувала суми ремонтні роботи, які були проведені чи лише плануються в окремих закладах.
71 тисяча, поточний ремонт споруди «Найпростіше укриття», садочок номер 12, також там ще до початку навчального року зверталися, ставили ті двері, щоб відділити садочок від школи, бо було дуже шумно. 71 тисяча, 126 тисяч – це поточний ремонт внутрішньої мережі електропостачання захисної споруди садочка номер 3. Не витримувала проводка, ну знаєте, починається навчальний рік, це підвальні приміщення, включаємо калорифери до опалювального сезону ще не витримувала, то там було 95 тисяч і 30 тисяч поточний ремонт внутрішньої електромережі для резервного опалення. Теж знаєте, що встановлюємо котельню.
Це третій Ведмежатко, да, Ведмежатко.
Це третій садочок теж?
Виділяються додаткові кошти на продовження ремонту в укритті гімназії.
Заклади загальної середньої освіти 1 151 796 гривень. Із них подарунки до новорічно-різдвяних свят 422 тисячі, 399 тисяч 987 поточний ремонт захисної споруди цивільного захисту гімназії.
Виділяються кошти у сумі 127 тисяч гривень на ремонт резервного опалення в школі номер 5, ремонт проводки у школах номер 1, 12, 5. 201 тисяча виділена на ремонт відмостків в захисній споруді Ображіївського навчально-виховного комплексу.
Заклади позашкільної освіти 1 402 тисячі 017 гривень. Значить, куди? 779 тисяч ремонт фонтану «Зірка», це ще з літа. 99 поточний ремонт даху будинок піонерів, це теж ще літні у нас висять договори. 158 поточний ремонт котельні Центру естетичного виховання «Юність», зв'язка насосу була здійснена.
Если вас спросят, что у вас 1 600
166 поточний ремонт водозливної системи теж у ДК «Юність». 199 поточний ремонт та фасад «Юність».
Для надання матеріальної допомоги мешканцям громади виділяють 7 мільйонів гривень, 2 мільйони 635 тисяч на заробітну плату працівникам територіального центру.
По управлінню культури збільшено видатки в сумі 1 650 тисяч та здійснено перерозподіл видатків в межах галузі для придбання джерел безперебійного живлення, пально-мастильних матеріалів, комп'ютерної техніки, квітів, висвітлення діяльності та проведення поточних ремонтів у закладах культури.